Христос рождається. Я хочу дати свідчення, як моя невістка Іра, Господь Бог зцілив дитину.
Славімо Його.
В суботу я прийшла з роботи, а я живу з невісткою, з сином і маю маленьку дитинку три місяці. А у неї температура, яка мені дуже погано. Ми міряємо температуру тридцять сім і п'ять, за півгодини тридцять вісім, до години тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять. Всю ніч дитина горить. Ми в пережиттю, не знаємо, що робити, бо найгірше, що кормить грудьми, і не знаємо від чого. І ніби не від грудей, бо нема ніяких таких показників, щоб було. І не, ну не знаємо чого. Я прийшла в неділю до церкви, так плачу, прошу Бога. Прошу пані Дарка, що сталося? Яка, ви знаєте, так невістка захворіла, не знаємо, в чому справа. Така сильно висока температура. Боїмося в лікарню, бо дитинку дуже тяжко з такою маленькою дитинкою в лікарні. Прийшла я до отця Олега і кажу: отче, помоліться за Іру, що сталося? Яка дуже висока температура, не знаємо, в чому справа. Отець молився, я молилась, просили Господа Бога. Я прийшла після служби додому, а моя Іра каже: ви знаєте, мені щось робить легше, я не знаю, в чому справа. Я кажу: донечко, дякуй Богу, бо отець Олег молився за тебе. І так до вечора дитині температура повністю спала, ми сіли до святої вечері, вона встала, вже мені помагала. Я дякую щиро Господу Богу, отцеві Олегові за його щирі молитви, бо тільки його Господь Бог вислуховує. За всі, Господу Боже, дякую тобі і отцю Олегу за його зцілення, за молитви і за оздоровлення. Христос ся рождає.